Ага, познімай.
Ранок почався не з кави, а з підтягування ланцюга.
Не, ну це, знаєш, я вже за, за скільки, тридцять тисяч я ну, споглядаю, що якщо от він лежить на, отут на, на підніжці, знаєш, то це значить він е, е, провис.
Угу. Під, під провис?
Да. Якщо він над підніжкою так проходить, нормально. Якщо вище, отак вже зробити, коли ти сідаєш, він вже буде натягнутий як струна. Тобто це його, типу, оптимальне положення. Ну, положення отаке от.
Угу.
Тільки що він майже лежав вже, о, він отак був, отак.
А, ага, ясно.
А ми підтягнути не можемо, бо ключ на двадцять один я не купив. Ну.
Снідаємо.
А мені аж там недалеко від нього десь стигнули. Бо до цього.
Можемо їхати. Сьогодні останній, сьомий день нашої мотоподорожі. Останній день відпустки. Сьогодні ми маємо доїхати до Києва. Це близько п'ятисот кілометрів. По дорозі у нас буде замок в місті Скалат, в якому ми ще не були. А також ми проклали маршрут так, щоб проїхати біля місця витоку річки Південний Буг. Спробуємо його відшукати і побачити, як народжується велика ріка. Тож день обіцяє бути цікавим. Поїхали з нами! Гарненький віадук. Це старовинний якийсь, так? Досі. Угу. Класно. Такі села прикольні. Чи це дорога робить село гарним, я не знаю.
Що тут у нас? Пам'ятка архітектури та містобудування. Замок в місті Скалат. сімнадцяте століття. Угу. Що тут у нас по розцінках? Вхідний квиток для дорослих вісімдесят, десять осіб, фотографування сто гривень, весільна церемонія дві тисячі. Значить, цей замок ми знімати не будемо.
Та ніхто нічого не скаже. Ходім. Де сто вісімдесят гривень.
Повне обслуговування. Заходимо, вмикаємо світло, виходимо, вимикаємо світло. Ну, музеї є, музеї я знімати не буду. Знімати тут можна.
Слухай, ну тут, тут дерев'яна скульптура.
Да.
То воно там це ну, дерев'яна скульптура.
Прикольний замок.
Де я хочу на. Давай.
Нам аби полазити. Тут музеї поробили. Знімати нам дозволили, все можна. Навіть історію замку розповіли. Цікаво. Але війни, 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 захоплення, перезахоплення. Тому я не буду це все показувати, тільки навколо покажу, як він виглядає зараз. А історію приїжджайте і слухайте самі. Тут є чотири вежі, і вони виконують різні функції. Ну, тобто виконували в свій час. Ось одна, друга, третя і четверта. Це був оборонний замок. Навколо нього був яр, заповнений водою. А з цього боку було болото. А, ну це не печера, це...
Диви, ну, це, це вхід, але він аутентичний, подивись, як оздоблений він був. Ну, тобто просто там же заштукатурено, да, а тут
Ага. Так, а тут камінчики.
каміння таке.
І це все веде під ту башту.
Да, під ту башту, але там.
Ось тут. Тут гуляти цікавіше з екскурсією, щоб розповіли щось про це місце. От нам розповідали, було цікаво. Зараз ми ходимо і, ну, ну так, те, що нам сказали, ми згадуємо, але ж багато чого не сказали, бо нам так швиденько розповіли. Тому краще з екскурсією.
А, це тортури тут, коротше, для підземний підземелля.
Йдемо в підземелля. Тут же десь були ще камера. Ні, про катування нам нічого не казали.
Ну, але ж повинно бути для катування.
Ой, клас! Чогось мені в підземеллі подобається. Вау.
О, так ти що?
Блін, класна кімната, слухай. Кабанчик. Бідний кабанчик.
Ти чого бідний кабанчик?
Ну що він там бігав в лісі, тепер тут стоїть. Кабанчик.
Кабанчик і кабанчик.
Вушко. Тут видно?
Да, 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 це підвал цієї вежі. Господи, я не зрозумів, що це за приміщення. Це підвал.
Тут навіть є піч. Єфім, можна розтопити, буде тепло.
А? Ні, поїхали далі. <laughs>
Тут навіть дрова лежать. Ну все, їдемо далі. Бувай, замок. Скалат. А тепер ми їдемо на природнє, як це сказати, природнє місце на природі. <laughs> Ми приїхали на виток річки Південний Буг. Хочемо подивитися, як починається Буг, на якому я виросла. Привіт. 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 Я не змогла руку підняти. Вибачте, тримаю щеплення. Як краще. Ой, блін. Що це за ями? Ями. О, це вже холодець. Блін, ну що це ти такий дирявий холодець? Угу. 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 Треба розвернутися назад. Трошки не туди заїхали. Єфім десь там стоїть, чекає, поки я тут розверталася. Так. Ой, ма! О Боже! Лишаємо моти тут.
Ми неправильно приїхали.
А, то давай я подивлюсь ще. А де така ж труба?
Тут Південний Буг, та вона труба.
О.
Мені пише, що ми неправильно приїхали.
Єфім каже, що сюдою тече Південний Буг. А щось не видно. А де він?
Сюди нічого не тече.
Нічого не тече. З чого ти взяв, що тут Південний Буг?
Ну, тому що так нарисовано, намальовано на всіх картах.
А може зараз висохло все тут? Зараз ще я гляну.
А, нам туди, нам не туди, а нам отуди треба.
О, Боже. Щось у Єфіма зламався компас. Єфім каже, його не туди карта привела, тому ми зараз поїдемо, трошки проїдемось. Ну, зараз ще поблукаємо трошки.
Ну що, поїхали далі?
Знайти виток Бугу виявилося не так просто. Кілька разів ми заїжджали не туди, куди треба. Розверталися, ходили пішки, знов їхали. Але все ж таки знайшли місце витоку.
Тепер підемо шукати?
Да, ходімо, десь там повинно.
В кущах.
В кущах. Що ти можеш сказати про це місце?
Нічого, поле, поле.
<laughs> Там якась труба вкопана в поле, да?
Це ти побачив трубу, я навіть трубу не побачила.
Ну, вона там десь є.
Десь є? Показав мені, що от тут десь вкопана труба. В траві. Будь-які, якісь колючки. Бух, ти де? Щось колюче. Воно мене коле. Блін. Я не знаю, як туди йти.
Там береза росте, нам
Що? А де вона тут? Стежка. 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 Оце? А, це стежка. <laughs> Серйозно. Ну, підемо цією стежкою. Знайшов? Так. Колючки. Блін, воно мене вкололо. Трошечки. О, тут уже травичка краще. Не така висока.
А ну, де ти знайшов? Показуй. А ну. О, камінець! Я бачу камінець. Річка Південний Буг. вісімсот шість кілометрів. Південний Буг. Де?
Воно.
Десь там має бути. А там десь в кущах.
Але я нічого не бачу.
Але щось, да, нічого не видно.
Може звідси щось побачу.
Щось всі ці офіційні штуки не працюють. От офіційно тут початок Південного Бугу. А де він? Ну де він? Десь під землею чи що? Зате прийшли.
Оксан.
Не ламай дерево.
Його треба зламати, тут треба все це вичистити.
Єфімо, звідси стань тут трошки.
Ну повинно ж бути видно, щоб люди могли хоча б знайти це, це ж капець. Тут треба потрохи вирубувати, ну.
А його, може, спеціально заховали, щоб ніхто не знайшов. А ви пошукайте.
Та ні, ну я ж хочу, щоб...
Ну все, відмітилися, ми тут були. Єфім вже пішов їсти яблука. І я піду. Що це за яблука?
Ну.
Та це ж на білий налив.
Ну ні, ну вони смачні. Солоденькі.
А що ти їх випльовуєш?
А що там їсти? Сок вичавив і все.
То їж його.
Ну що, ми відмітились, ми були на початку Южного Буга.
Угу. Але тут треба ще його пошукати.
Акуратно.
Ну, знайти.
Ямка.
Тут береза.
Да.
Дві берези. І їх видно здалеку, бо тут вже івушка, там яблунька. Берез тут більше немає.
До речі, ото теж яблуні.
Угу. До речі, смачні яблучка.
Ага.
Коли, коли стануть стиглими, можна буде їсти. Тож в серпні можна приїжджати сюди і їсти яблука. Там вон ще одне яблунька. М, скільки тут метеликів, дивися!
Я вже прокладаю маршрут додому.
Не хочу додому.
Поїхали знову в Карпати. <laughs> Поки гроші не скінчаться, будемо їздити.
Сонечко. Що там, вода?
Так, вона отак прям стоїть, нікуди не висихає. Дивись, тут кожна ямка, кожна впадина, вон навіть вологе місце, да?
Угу. Так, там є волога. І тут ось вологе. Може, це з-під землі Буг витікає?
Воно, бач, теж вологе місце, тобто воно не висихає.
Угу. І тут вода стоїть просто. Тут вже все сухе, ми їхали по сухому майже, а тут ще вода стоїть. Можливо, це підземні води б'ють ключі від Бугу.
Ну да, в цьому місці. Воно ж на поверхні води нема, але диви, всі дерева ростуть, все живиться, воно.
Угу.
Тобто звід, там он камиш стоїть. То, ну.
Угу. Отак починається Буг. В полі.
І тече на вісімсот кілометрів.
Угу. А ми їдемо далі. Ми їдемо в Київ. Як це не сумно звучить. Бувай, Буг. Виток Бугу. Ще побачимось, коли будемо їхати десь. Десь. Можливо, навіть сьогодні.
Можливо, якби літо було більш дощовим, тоді виток Бугу ми б побачили.
Бо я тут буду повільно їхати.
Але це не точно. Тепер ми прямуємо у бік Києва.
Зупинилися, бо втомилися. Черешня. <laughs> Клас. І тут черешня. Така класна, якраз стигла. А ну. М-м. Смачна! Оце нам пощастило на черешню в цьому році, так?
Ну да.
Угу.
Давай може помиємо спочатку. Що це цей чай?
Трава ця?
Скільки ми тут? Дві хвилини?
Угу.
Дві хвилини тарілочка. <laughs> Досить.
Обов'язково треба сфоткати і викласти.
Точно, давай, Ромі, покажемо. Дивіться, дві хвилини і тарілочка черешні. Може, ті продавці, що продають її по тисячі гривень в Києві, може, вони тут збирають її. Черешня з Хмельниччини. <laughs>
Клас. Клас.
Тут ще алича поряд росте з черешнею. Але ще зелена.
Ось наша відпустка і добігає кінця. І хоч ми до неї були не зовсім готові, все-таки повертатися додому зовсім не хотілося. Ця поїздка була майже спонтанна. У нас не було чіткого плану на всі дні. Але, не дивлячись на це, ми побачили багато нових місць. Побачили європейські міста в Україні, проїхалися дорогами наших чудових Карпат. Ми вкотре переконалися, що наша країна дуже цікава і різноманітна. І куди б ви не поїхали, скрізь знайдете щось надихаюче для себе. Тож подорожуйте Україною, вивчайте її, насолоджуйтесь нею. Вона того варта. Наступна наша подорож буде вздовж річки Південний Буг і аж до Чорного моря. Тому підпишіться на канал, аби побачити разом з нами чудові краєвиди Південного Бугу. А поки що, до наступної зустрічі!